Канал Brille вас вітає та розповідає. Вночі на вулицю виходиш ти і в захваті від світла і краси. Світильник вуличний сам по собі красой своєю прикрасить все. А головне, такі великі, на все подвір'я сяють, доріжки ваші освіщають. Такими клумбу освіщати, щоб навіть в темний час красу спостерігати. Такі альтанку освітити та сісти ввечері чайку попити. З датчиком руху можна купити, за світло менше заплатити, коли ти йдеш, буде світити. Вуличне освітлення – невід'ємний атрибут кожного подвір'я. Купуй Brille.